Яку літературу обирають юні прилучани? Відповідь на це питання ми знайшли 12 серпня. На бібліотечному майданчику просто неба зібралася ініціативна та творча молодь. Дівчатка і хлопці долучилися до щорічної акції Прилуцької міської центральної бібліотеки «Читаємо». Зустріч приурочили Міжнародному дню молоді. Тут гості ділилися своїми книжковими вподобаннями, обговорювали, що надихає брати до рук саме цю книгу. Також згадували улюблених авторів. Серед активістів заходу Тетяна Ткаченко. Дівчина каже, паперова сторінка навіть не конкурує із екраном телефону.
Активно почала читати, мабуть, все ж таки з настанням повномасштабної війни, тому що це був той момент, коли багато думок, які нікуди подіти, переживань, хвилювань. От саме книга стала тим джерелом, де можна було відкрити для себе новий світ, зануритися в нього і якось відволіктися від цього страшного будення, яке настало в нас. І так день за днем все більше почала втягуватися у це читання книг. Цікавлюся різноплановою літературою, це і українські сучасні автори, це і зарубіжні автори. Люблю історичні романи, романтичні комедії, трилери, детективи. Все це цікаві сюжети, захопливі, які затягують і допомагають розвинути свою уяву, гарно провести свій вільний час.
У ході зустрічі Тетяна поділилася своїми книжковими фаворитами. Розповіла, за останні кілька років прочитала понад сотню видань. Перевагу віддає вітчизняним творам.
Важливо популяризувати українську літературу, українського автора, тому що сьогодні на просторах видавництв з'являється безліч книг українських видавництв, українських авторів, які все краще і краще пишуть, які поєднують у собі всі ці соціальні переживання, всі ці події, які відбуваються, інтерпретують їх художнім словом, і це надзвичайно цікаво, тому що, наприклад, цікаво читати художні книги, але якісь із історичними відтінками, тому що як таку історію молоді, здається, ну, суху історію читає не кожен, це не кожному цікаво. А от така художня інтерпретація – це, звичайно, цікаво, доступно.
Тетяна – одна з постійних відвідувачок Прилуцької міської центральної бібліотеки. Зізнається, подібні заходи надихають і дарують можливість спілкуватися з однодумцями.
Я люблю такі зустрічі, я люблю книжкові клуби. Звичайно, коли почала читати, то зазвичай це були якісь онлайн-книжкові клуби, десь в інших соціальних мережах так збиралися онлайн. А тут розмовний клуб, який є ось так офлайн, який поєднує віч-на-віч, можна обговорити всі ці проблеми, теми, книги. Це дуже цікаво. Цікаво слухати відгуки від учасників клубу, відкривати для себе нові книги, нових авторів. Ну і, звичайно ж, гарно, класно проводити свій час. Це також позитивно, В наш час це надзвичайно розряджає.
Також до виступу цього дня запросили одну з відомих прилуцьких авторок Світлану Пшенічну. Вона має шестирічний досвід літературної діяльності, пише сучасну прозу. Говорить, сьогодні слово має велику силу, тож юним прилучанам варто її відчути.
Молоді я побажала продовжувати читати для тих, хто читає, для тих, хто ще придивляється той бік, не вагатися йти читати, бо читання – це цілий всесвіт, мабуть, це розвиток, це просто до такого ступеню цікаво. І це ваша перевага в молоді. Чим більше ви читаєте, тим більше ви знаєте, чим більше ви знаєте, тим ви цікавіше, чим ви самі цікавіше, тим цікавіше у вас життя.
А сьогодні, за словами директорки книгозбірні Людмили Зубко, попит на літературу серед молоді справді зростає. Лише у 2024 році в бібліотеках міста було зареєстровано понад 5 тисяч юних прилучан.
І це, звісно, нас радує і тішить, тому що молодь сьогодні це люди, які активні, цілеспрямовані, свідомі. І саме важливо на сьогодні, в такий важкий для країни час, коли молодь не стоїть осторонь, коли молодь долучається до читання, коли вона приймає участь у наших патріотичних заходах, коли вона душою і серцем єдина з нами.
Нині Прилуцька міська бібліотека – відкритий простір для спілкування, творчих зустрічей та саморозвитку. Тут постійно ініціюють проєкти, заохочують прилучан до читання та пізнання світу через слово.
І ми намагаємося бути корисними всім категоріям наших читачів. Для вікової категорії 60+ у нас діє центр згуртування «Сильні разом», а для молоді у нас працює студія медіаблогерства. Окрім того, хочу сказати, що молодь у нас активна, свідома, цілеспрямована. І саме вони стали найпершими учасниками наших курсів української мови. Вони одні з перших стали учасниками нашого розмовного клубу «Територія слова». І нам дуже приємно, що, спілкуючись із ними, ми ділимося своїми враженнями, ми обговорюємо, дізнаємося про нових письменників, нові твори. Ми щось дізнаємося цікаве від них, вони щось чують від нас. І це спілкування, цей діалог, ця комунікація, вона є дуже важливою для нас, для нашої роботи і нашої бібліотеки.
Також очільниця книгозбірні зазначила, бібліотечний фонд постійно поповнюється новими виданнями. Тож приходьте, обирайте, читайте. Тут обов'язково знайдеться історія, що залишиться у вашій пам'яті надовго.